Брати і сестри, мир вам. Ми продовжимо з вами міркувати про особистість нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні я хотів би на одну деталь, яка характеризує Його і тільки Його з-поміж усіх мешканців землі, звернути нашу увагу. Для початку ми зачитаємо з Євангелія від Луки, 23 розділ, вірш 41. І ми засуджені справедливо, бо отримали варте того, що зробили, а він нічого поганого не зробив. Ви пам'ятаєте, хто сказав ці слова, в яких обставинах? На Голгофській горі височіє три хрести, посередині розіп'ятий Христос, праворуч і ліворуч від нього два злочинці. Цих людей прирекли на смерть за їхнє життя, за їхні вчинки, за їхні кримінальні справи. Вони були винні в бунті, який був перед тим серед євреїв. Вони були винні у вбивстві, яке тоді зчинилося. І тому суд виніс їм вирок – розп'яти. Але коли між ними розіп'яли Ісуса Христа, цікаво, що спочатку обидва вони лихословили Його і казали: якщо ти Христос, Син Божий, зійди з хреста, спаси себе і нас. Але потім один із них, здається, схаменувся, одумався, можливо, щось побачив, можливо, на щось звернув увагу свою, і в його совісті, в його розумі дещо по-іншому він подивився на Христа. Він почав заспокоювати, урезонювати свого товариша і сказав йому ці слова. Спочатку він каже: невже ти не боїшся Бога, коли й сам на те ж засуджений, і ми засуджені справедливо, а він нічого поганого не зробив. Брати і сестри, я хотів би сьогодні звернути нашу увагу саме на цю фразу, на цей аспект характеристики Ісуса Христа. А Він нічого поганого не зробив. Друзі, якщо ми говоримо, Він нічого поганого не зробив, якщо, наприклад, ми говоримо це про людину якусь, вона нічого поганого не зробила, або я нічого поганого не зробив, що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі якісь грубі такі злочини, завдати шкоди іншому, когось обвести навколо пальця, когось обібрати, комусь зробити якесь зло. Ми це маємо на увазі. Але коли це говориться про Ісуса Христа, то мається на увазі дещо інше.
Пам'ятаєте, одного разу Ісус Христос знаходиться у храмі і щось пише на долівці. Шум, до нього приводять жінку, і фарисеї, люди, які привели цю жінку, починають вимагати його уваги і кажуть: згідно закону Мойсеєвого, ця жінка повинна бути побита камінням. Христос, не підводячи очей, продовжуючи щось писати, говорить одну фразу. Пам'ятаєте яку? Хто з вас без гріха, перший кинь на неї камінь. І пам'ятаєте, що відбулося після цього? Христос продовжує писати, шум стихає, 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 настає тиша. Він підводить очі і дивується. Залишилася одна тільки ця жінка, більше нікого. Вони, докорені совістю своєю, почали розходитися, починаючи від старших і до менших, чи там від менших до старших. Друзі, фраза «Хто з вас без гріха?» В усьому цьому натовпі або в гурті людей, який там був зібраний, був хоч хтось без гріха? Христос. Окрім Христа не було нікого. Брати і сестри, я саме на цю деталь хотів сьогодні звернути нашу увагу. Наш Ісус Христос, наш Господь, ця особистість, яка заслуговує нашої ретельної уваги, яка заслуговує нашої любові і довіри, Ісус Христос, Він не мав гріха, жодного гріха не мав. А що це означало? А це означало, що Він ніколи не згрішив вчинком, Він ніколи не згрішив словом, Він ніколи не згрішив почуттями, емоціями, і Він ніколи не згрішив думками. Чи був колись на землі ще чоловік подібний до нього? Чи існував колись будь-хто, хто міг би засвідчити про те, що він без гріха? Ні. Найсвятіші люди, люди, які, скажімо, навіть для євреїв були високим таким авторитетом, користувалися, і ті казали, пам'ятаєте, в гріху я зачатий і в беззаконні народила мене мати моя. Тобто вони говорили про те, що гріх спадкований від батьків, що ніхто не може здолати цього гріховного пориву, бажання недоброго, бажання нечистоти. Ні, звісно, в когось більше мають владу над ним або проявляються якісь і добрі бажання, але пам'ятаєте, навіть апостол Павло говорив такі слова: «Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті?» І навіть якщо хтось має вигляд побожності, вигляд благочестя, То якщо зазирнути в серце, якщо зазирнути в думки такої людини, Біблія констатує факт: немає праведного жодного. Всі збочили кожен на свою дорогу, ніхто не шукає Бога, немає праведного ні одного. І тільки Ісус Христос є тим, про кого сказано, Він не знав гріха, Він не мав гріха, або, іншими словами, Він був абсолютно безгрішний. Перше послання Петра, другий розділ, 22, 23 вірші. Він не вчинив гріха, і не було обману в його устах. Коли його лихословили, він не лихословив у відповідь. Коли страждав, не погрожував, а передавав це тому, хто праведно судить. Він сам возніс наші гріхи своїм тілом на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви були зцілені. Брати й сестри, ось характеристика нашого Господа Ісуса Христа. Ніхто, крім Нього, не міг сказати, що Він без гріха. Але цікаво те, що той, хто був без гріха, став жертвою за гріх. І пам'ятаєте, колись ми з вами вже говорили, що особливість цієї жертви була наступна. Ісус Христос був безпорочний, бездоганний, ніякої навіть тіні гріха ніколи не прослизнуло в його думках чи почуттях. Хоча він піддавався спокусам іззовні, спокусам від диявола, але в його серці, в його розумі ніколи не виникла згода з гріхом. Ніколи гріх не був жаданий для нього. І згідно закону, який проголошував, хто виконає закон, той буде жити ним, Ісус Христос мав залишатися живим по сьогоднішній день. Але як це не дивно, Ісус Христос виконав весь закон, а помер як беззаконник. І саме завдяки тому, що помер той, хто не повинен був помирати, сталося інше чудо, ми про нього скажемо іншим разом, це воскресіння з мертвих. Іншими словами, коли смерть замкнула над ним свою щелепу, у неї повилітали зуби. З однієї простої причини. Він був без гріха. А гріх народжує смерть. І тому смерть не могла його поглинути, смерть не могла мати над ним влади з однієї простої причини. Він був без гріха. <clears throat> Брати і сестри, на Голгофі, в Гефсиманії, точніше, і на Голгофі, Ісус Христос відчув усі наслідки гріха. Окрім, пам'ятаєте, ми колись з вами говорили, Окрім короткочасної гріховної насолоди. Чому гріх вабить людей? Тому що він здається солодким. І в момент гріха людині здається, що ось воно це щастя, ось цей верх, вона отримує насолоду дочасно, гріховну, з тяжкими наслідками, але насолоду. Так от, брати і сестри, Христос всі гіркі наслідки гріха пожав, поніс на Голгофі їх. А оцієї гріховної дочасної насолоди ніколи не відчув, на відміну від грішних людей. Друзі, коли ми говоримо про Ісуса Христа, якраз оцей факт, що Він був безгрішний, і ніхто із його сучасників, і ніхто із майбутніх дослідників, які досліджували його особистість, його біографію, його історію, ніхто не знайшов жодного прояву гріха. Жодного. І навіть апостол Павло каже, що він був в подобі тіла гріховного. Тобто тіло було як у нас. Але це було тіло, на відміну від нашого, яке ніколи не погодилося з будь-яким гріхом. Цікаво, що наше життя пронизане гріхом, наше таємне життя пронизане гріхом, наше життя в думках, тобто життя нашої внутрішньої розумової діяльності, воно пронизане гріхом, воно постійно, навіть ми віруючі, але постійно йде боротьба з гріхом, постійно гріховна природа повстає для того, щоб поглинути, підкорити нас собі. Ісус же Христос у думках своїх, Ісус Христос наодинці, коли залишався, Він був повністю відданий, знаєте чому? Молитві. Він був відданий повністю спілкуванню з Отцем Небесним. Ніколи. Ну, брати і сестри, якби ми уявили його в наш час, то ми могли б собі уявити так. Він жодного разу не натиснув кнопку телефона для того, щоб зайти на якийсь, побачити якусь інформацію, яка не збудовує, яка оскверняє, яка захоплює, можливо, уяву або приємна для очей, але при цьому оскверняє дух. Іншими словами, Христос би ніколи не торкнувся до цього, на відміну від нас, людей. І саме тому Ісус Христос є найунікальнішою постаттю, яка будь-коли жила на цій землі. Він є тим, Ким його нам викладає Біблія, Він є Богом, Він є Сином Божим, Він є царем над царями і паном над панами. Хай Господь допоможе, щоб оця істина про безгрішного Ісуса Христа, але який вмер за наші гріхи, надихає нас більше і більше любити Його, захоплюватися Ним і іншим людям доводити те, що Ісус Христос не просто людина, Він не просто тесля, як сказав один автор, а Він справжній Спаситель, Він той, хто без гріха. Але разом із тим, брати і сестри, повернуся до цього моменту. Він був єдиний, хто без гріха, і мав право що зробити? Кинути камінь. Але він цього не зробив. Брати і сестри, це велика милість Божа. Він мав право кинути камінь. Він має право кинути камінь в мене і в кожного із нас. Але він цього не зробив і не робить. Хай він буде прославлений, звеличений. Амінь. Помолимося.